Фонд Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського поповнився новими експонатами. Свої дві роботи передав туди художник Юрій Самойленко. За його словами, це його не перші дарунки музею. Нещодавно він вже поповнював колекцію картиною «Козак Мамай».
За моєю спиною це в металі виконаний Ісус Христос. Це унікальна теж техніка, це різка по металу. По центру святий Лука, Євангеліст Лука. Євангеліст Лука один із чотирьох євангелістів, але що характерно для нього, він за переказом є лікар, але й створив надзвичайну ікону, яка була Вишгородською.
Кожне поповнення фондової колекції є значною подією у житті музею, а коли до фондів потрапляють роботи такого визначного майстра, як Юрій Самойленко, це справжнє свято. І цими роботами кожен відвідувач музею може насолодитися ще протягом місяця на виставці, яка буде розміщена у флігелі нашого музею.